Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Німці та британці лише зараз вийшли на перші спільні перехоплення російських літаків, і це теж по-своєму виглядає дивним. Німецькі та британські винищувачі Єврофайтер двічі за минулий тиждень здіймались у повітря для перехоплення літаків В К С Р Ф в рамках місії повітряної поліції НАТО для країн Балтії. Перший випадок відбувся чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, і там набір російських літаків-порушників виглядав як мінімум дивно: один повітряний танкер Іл сімдесят вісім та один Ан сто сорок вісім, призначений на роль віп-борту для вищого офіцерського складу. Під час другого епізоду з перехоплення дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року набір рашистських літаків був різноманітнішим, але від того не менш дивним. Два винищувачі Су двадцять сім, один Ту сто тридцять чотири та один Ан дванадцять. Обидва епізоди завершились рутинно, але викликають питання, що це було, бо застосування транспортних та пасажирських бортів для промацування П П О Альянсу виглядає як мінімум дивно. На перший погляд може здаватись, що це рашисти долітались над Україною настільки, що тепер не мають вільних бойових літаків для спроб тримати в напрузі повітряну поліцію НАТО. Але така версія виглядає занадто оптимістичною. Якщо рахувати за даними The Military Balance дві тисячі двадцять два, які говорять, що до повномасштабного вторгнення Зе Ес Ер Еф мали загалом одну і сімнадцять тисячу літаків та майже шістсот ударних та транспортних вертольотів, навіть з поправкою на втрату понад п'ятисот літаків та гелікоптерів за рік повномасштабної війни проти України і на наявність ще семисот літальних апаратів на кордоні з нашою державою, все рівно рашисти в теорії мають близько чотирьохсот вільних літальних апаратів для задач по демонстрації присутності на північному флангу НАТО. Тим більш, наприклад, чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року В П С Норвегії на своїх Еф тридцять п'ять перехоплювало російський Міг тридцять один Б М та Су двадцять чотири М, і це таки підтверджує, що вільні бойові літаки у ворога є. Тут рашисти цілком можуть сповідувати іншу логіку, мовляв, якщо застосовувати саме транспортні чи пасажирські літаки зі складу В К С Р Ф для промацування системи протиповітряної оборони НАТО, Альянс все рівно буде вимушений реагувати. Але так росіяни хоч не видадуть сигнатуру бортової апаратури своїх бойових літаків, дані по якій необхідні військовим НАТО для налаштування своєї апаратури РЕБ. Тим більш, наприклад, як розповідав Defense Express, коли протягом червня-листопада ланка угорських Джес тридцять дев'ять Гріпен контактувала з рашистськими літаками, це якраз допомогло, зокрема, оновити дані для ефективної РЕБ. Але якщо це росіян справді була така спроба перехитрити свого ворога, то це виглядає теж як мінімум дивно. Втім, не менш дивним у цій історії виглядає й інший аспект. Як відзначають західні джерела, підрозділи британських та німецьких В П С на винищувачах Єврофайтер вперше в своїй історії проводять спільні патрулювання як учасники блоку НАТО. І тут виходить, що дві з найбільших держав-членів Альянсу вперше за два десятки років експлуатації Єврофайтер перевіряють, чи зможуть їх винищувачі діяти спільно з одного аеродрому. І лише зараз почали спільно літати для захисту повітряного простору від літаків росіян, що заодно показує, що рівень взаємосумісності та взаємоінтеграції країн НАТО в деяких питаннях як мінімум не варто перебільшувати.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.